Привіт!
Сьогодні граємо в гру «Підступний лис». Сьогодні ми будемо детективами і будемо розслідувати злочин.
Детектива. Да.
Пів-пів-пів-пів-пів.
Так, поле у нас вже готове. Залишилось тільки що нам вибрати, кого ми будемо.
Підозрюваного. Вибирай, татко, патко.
Я вибираю?
Так.
Ну, давай, я як професійний.
Я професійний гравець цю гру.
Так, давай. Ну давай. Скажи цифру від 1 до 10.
Що?
Любу цифру від 1 до 10 назви.
Ну, давай сім.
7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Угу. От ми і знайшли підозрюваного. Давай його вставимо. Оп. Опа. І все. І давай перевернемо по одному підозрюваному. Ти одного, я одного виберу. Так, ти.
Ні.
Ні, не то. Ну давай, який тобі подобається. Так, ти вибрав Лілі. А я виберу Мегі.
Мегі похоже.
Отака. Давай я до тебе її переверну.
Мегі.
Так, ну що?
Як Мегі Спаркс, книжка.
Ну що?
Я теж.
Ага. Ти хочеш починати? Ну давай. А що ти шукаєш? Треба ж перед тим, як кидати, казати підказки.
Ой, я підказки.
Ну давай, ладно. Ага.
Три.
3. Ти голубенький, пам'ятаєш?
Один, два, три.
Так, 1, 2, 3. Ну бери.
Один, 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 один.
Давай. Угу. Так. І...
Нема.
немає у нас нічого тут.
Ще підходить нам ці дві.
Так, давай перевіряти. У тебе є годинник? Немає. І у мене його немає. Давай я. А я хочу, знаєш що? Я хочу підозрюваних перевернути. Тому я буду шукати підозрюваних. Так, може пощастить. О, є. Давай одного ти, одного я.
Так. Я.
Так, якого вибереш?
О.
О, непогано. І я виберу.
Нема.
Інгрід. А у тебе хто там? Гертруда. Так, ну годинників у мого немає, твого теж немає, твоєї, да? Давай. Твій хід. Що ти будеш робити? Шукати підозрюваних?
Підказки.
Підказки. Давай, нам потрібні підказки. 3.
Три. О, три.
3. Ну, поки нікуди не дійдеш, так?
Три, три. Один, два, три.
2, 3. Ну нічого.
Не дійшов.
Давай, а я ще раз хочу ще підозрюваних. Нам потрібно більше підозрюваних. Щоб ми могли вибирати, хто нам потрібен, а хто ні. Поїхали.
Угу. Давай, одного ти, одного я. Мені оцей подобається. Едіт. Ну, в неї годинника немає, тому вона поки залишається. О, Артур. Що ти, підказки?
Підказка.
Давай, підказочки.
Сюди.
О. Так. І клас.
4. 1, 2, 3, 4.
2, 3, 4. Давай, бери.
Що таке плащ?
Угу. Давай. Угу.
Я.
Давай.
Нема.
Нема.
Оце не підходить.
Не підходь. Давай, щас. Почекай. Давай дістанемо, до тебе підкладемо.
Він має під.
Давай шукати, хто у нас плащем. У нас плащем тільки одна Едіт. А так як у нашого підозрюваного нема плаща, ми її відкладаємо. Вона у нас не робила злочину. Ну, давай я.
А ті, може, і робили.
Ті, може, і робили. Ну, давай я тепер.
Хтось із них може робити злочин.
Та кожен з них може, тому ми всіх підозрюємо. Давай я буду шукати підказки.
Хочеш теж почати?
Ну, хочу хоча б одну знайти підказочку. О, мені пощастило, у мене 4.
Теж який є.
А ну дай я порахую. 1, 2, не дійду.
А до цього ж що ні?
А до цього давай 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Так, 1, 2, 3, 4. Клас.
І ще тут можна 1, 2, 3, 4.
Там можна як. О, монокль. О, у мене є такий один.
Я потягну.
Давай. Давай. Нема.
Теж монокль не підходить.
Нема у нас монокля. Угу.
Мекі
Нема у нас.
не підходить.
Мегі.
Так.
Ну так. Тому Мегі у нас не виконувала цього злочину. Ну давай. Твій хід. Нам поки щастить, що у нас поки лис не ходить.
Так.
Давай. Що ти будеш шукати?
Підказка.
Підказки? Давай. Так. 2. 5. Ого.
5. 1, 2, 3, 4, 5.
А сюди ти не хотів?
Ні.
Ні? Ну хорошо.
Я до цієї воєнної підказки.
Як скажеш. Я хочу ще нам підозрюваних перевернути. Ава. Ну, поки одна. Давай, може, пощастить. О! Давай, одного ти, одного я. Ні? Ну, хорошо. Тоді я двох переверну. О!
Монокль!
Монокль одного.
А хто це був?
Одного є монокль. Це у нас Бельведер. Він нам не підходить, бо у нього ще й годинник є.
Бельведер.
Він нам точно не підходить. І це Райлі.
У нього є годинник, він не підходить.
Що ти шукаєш? Підказки?
Підказка.
Підказки. Давай. 4, ну давай. І ще один раз.
Давай, давай, підказки пихай.
Давай, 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 давай.
А то я дуже засмучусь.
Засмотри. І наш хитрий лис робить перший крок.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Три кроки робить, так? Ну, давай я. Давай я нам ще підозрюваних відкрию. Так. Підозрювані. Підозрювані. Ну, я своїх останніх вже відкрию. О.
Монокль, монокль.
Нам не підходить Чарльз, тому що у нього що є?
Монокль, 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 монокль.
Що в нього є?
О, годинник. А у неї є монокль.
Годинник є. А у Белли є монокль, правильно, на око. Тому вона нам теж не підходить. Ну, давай. А це що? <laughs> Ти думаєш, вона?
Ні. Я просто показав такий.
Давай. Хорошо. Давай. Кидай кубики. Що ти будеш шукати? Підозрюваних? Чи буде відкривати ще підказочки?
Підказки.
Давай.
Ой, краще підозри, підозри.
Ну давай, підозрюваних. Ну.
Тепер мені підказки попадаються.
<laughs> А воно так завжди. Давай, зараз два ока. А ні. Ще раз нас хитрий.
1, 2, 3.
Давай. Підказки. Давай тоді я підказочки знайду ще. Ага. О, 5.
5.
Так. Куди я зможу? 1, 2, 3, 4, 5.
Я теж дуже міг отак. 1, зараз. 1, 2, 3, 4, 5.
Можна і так. Бач, багато шляхів. О, окуляри. Окуляри це цікаво досить. Так.
Давай, окуляри, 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 окуляри.
Немає окулярів.
А, тепер у нас лише два. Так.
Немає у нашого підозрюваного окулярів. Так, давай дивитися твоїх. Нема окулярів. У мене у Інгрід є окуляри.
У твоїх є.
Тому вона нам не підходить.
Це вона? Не він?
Це жіноче ім'я Інгрід. Так.
Уже я тут.
Подивись.
Да, Інгрид.
Твій хід. Що ти будеш? Підозрювані?
Підказки.
Підказки. Так. Два кубика треба перекинути. Ну і останній раз. <laughs>
Один, два, три.
Щось наш лис так і дійде до кінця. Давай я нам відкрию підозрюваних. Спробуй хоча б. Ага. Так. Око, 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 око. Хочу око. Око.
Мені відкрити?
Так, у мене більше нема кого відкривати. Давай твої їх порівнювати. Все, давай. Твій... А, давай зараз почистимо, хто у нас там є. Так, нас ти перевернув цю, вона нам не підходить, так? Тому що в неї є плащ. У нас у нашого злодія нема плаща.
Так.
Вона нам не підходить.
Б, Б.
А ця підходить. Оцього.
А що там нашого злодія повинно бути, я забув.
Поки ми ще жодного не знайшли. Давай, кидай тоді кубик. Може, давай підказки будеш знаходити?
Таке хочу.
Давай, підказки.
Підказка.
О. Давай. Шанси великі.
Тепер маленький один шанс.
Ну що, шанс 50 на 50. Ну, майже, майже. Хитрий лис у нас 3 кроки робить, так?
Один, два.
2, 3. Диви, він від нас таки втече. Давай я підказки ще буду шукати. Підказки. О.
Давай.
Та що ж таке?
Зараз.
Давай. Всю силу в кубики. Оп. Не пощастило. 1, 2, 3. Давай, твій хід. Угу.
Я не здався.
Давай, я теж не здамся. Давай.
Підказки.
Майже. О, клас.
4.
4.
1, 2, 3, 4.
Так. Ну, давай. Перевірять.
У шарфик. Я мав дуже великий шанс, що шарф є. А як оцю звуть?
Беатріс.
Беатріс?
Угу.
Беатріс?
Беатріс. Ну що?
Є.
Є? Ура! Наш підозрюваний.
Беатріс!
Ну, підожди. Підожди.
Ну, Беатріс, я думаю.
<laughs> Ну чого? Ми по одній підказці так не можемо зрозуміти. Будемо запам'ятовувати. У нашого підозрюваного є шарф. Давай дивитись. У мене Артур є з шарфом. Може він?
Не знаю. А може і Беатріс.
Так. Та ні, тоді давай перевіряти. У нашої Ліліт є шарф?
Ні.
Нема. Вона нам не підходить.
І оцей нема.
Ну, цей нема. Теж не підходить. Ну ж, давай. Нам нужны ще підозрювані.
Може і цей, а може і цей.
Може це, може.
50 на 50, так?
Так, нам треба подивитись ще одну якусь.
Підказки.
Підказки?
Ні, краще давай підозрювані.
Давай підозрюваних.
Підозрювані.
Підозрювані. Майже. Майже.
Можна?
Ти хочеш замість мене? Ну давай.
Підозрювані.
<laughs> Ні. У нас лис ходить. Раз, два, три. Давай, тоді ти кидай.
Він вже подолав чималий шлях.
Ну нічого, я думаю, ми встигнемо знайти його. Він від нас не втече. Що ти шукаєш, підозрюваних чи підказки?
Підозрювані.
Давай. <laughs> То була підказка. О, залишай. <laughs> Залишай. Так. Ага, ще один. Ну, майже. Один, два, три. Давай, підозрювані. Ого. Так. Що невже він від нас втече? Один, два, три. Давай. Детектив Алехандрик. Я в тебе вірю. Давай.
Підозрювані.
Підозрювані.
Підозрювані. І останнє.
Давай ще один раз останній. Так.
Підозрювані.
О, хорошо. Давай дивитися.
Андрій і у них нема шарфу.
Ну, що вони нам не підходять, так?
Ні.
Ні, тому що у нас у Хенрі немає шарфіка.
Генрі.
Так, а у Харальда ще й накидка, якої немає нашого злодія. Давай. А давай я підказки хочу. Я хочу підказки.
Ні.
Угу. Коли хочу підказки, у нас будуть підозрювані випадати. Так, гра. Ну нічого. Ми впораємося з таким. Один, два, три. <laughs> Виручай, Саньок. <laughs>
Підказки.
Підказки. Давай. Угу.
Може так відросте.
Давай. Давай, остання підказочка. Підказочка. Нам треба хоч щось. О, хорошо.
Три.
Три. Ну нічого.
Ну, три.
Ну хоч кудись двинешся.
Один, два, три.
Точно так хочеш?
І отак. Один, два, три.
<laughs> Хорошо. Так, підказки. О, у мене є шанс на велику. Є дуже великий шанс. О, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Майже дійшов.
Підказки.
Угу, майже. Будь здоровий.
Так.
Плесь.
Останнє.
Давай. О-о-о-о-о-о. Рахується, рахується. <laughs> 4.
4. 1, 2, 3, 4.
Ну нічого. Так, підказочки. А, ну ладно. Треба було вже двох підозрюваних перевернути. Ну нічого. О, 4. Так.
Я сразу не можу.
А я сюди дійду. 1, 2, 3, 4. Ой, я дійду сюди. 1, 2, 3, 4.
І чому не отак?
А тому що тобі ближче до цієї, я не хочу тобі заважати дійти.
1, 2, 3,
Парасолька. О, у нас нікого нема з парасолькою. Буде смішно, якщо у нас зараз. А ні, нема парасольки нашого злодія.
3, 0. Підходить.
А вона з парасолькою, і правда. Клас. Нам залишилось з тобою перевернути ще двох підозрюваних і перевірити, чи вони нам підходять.
Зараз.
Давай.
Підозрювані.
Угу.
Підозрювані. Зараз.
Давай. Підозрювані, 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 підозрювані.
Підозрювані, підозрювані.
Єй! А
Підходить. Не підходить.
Аліса нам не підходить, так.
У неї годинники оце.
У неї на годинник, накидочка. Угу. А у цієї квіточка в голові, портфельчик. Боже, якщо ми ще й портфельчик знайдемо. Нам треба квітку шукати. <laughs> Давай тоді прибираємо Алісу. Так, ну що, підказки? Нам треба зрозуміти, які аксесуари нашого злодія. О, клас. 4. 1, 2, 3, 4. Рукавички. Ну, можемо навіть не перевіряти. Правильно? Чи перевіримо? У нас немає ні у того, ні у того рукавичок, тому, в принципі, їх немає. Давай.
Ой, підказки.
Угу. А у нас вже нема підозрюваних, тому ми тільки підказки і шукаємо. Так. Давай. Ех. Але все ближче до виходу. 1, 2, 3.
Він все ближче до своєї нори.
Підказочки. Угу.
Ми програємо.
Ми програємо. 1, 2, 3. Це буде вперше, коли ми програємо, якщо ми програємо. Це в нього залишилось, ну, 3 кроки.
Три круг.
Це якщо ж зараз ти не викидаєш підказки, то ми програли. Уявляєш, і таке буває.
Підказки, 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 підказки.
Давай, підказочки. Так. Давай.
Підказки.
Підказки. Ну давай ще раз.
Давай ми просто перед тим, як лис піде, ми все ж таки скажемо, хто злодій. Артура вибираємо, чи все ж таки тобі ця більше подобається?
Так.
Артур?
Так.
Ну що? Та-ра-та-та-та-та!
Так!
Давай. Ах. Ех.
І кулачки.
Ех, і кулачки.
І ще раз.
І ще раз давай. Ми молодці, ми виграли. Клас!
Клас!
Як тобі гра?
Сподобалось.
Сподобалось, так. Тоді дякуємо за те, що нас переглядували. До наступних зустрічей. Бувайте!